Мене звуть Олег, я C E O компанії ProCoders. Наша компанія має коріння в Україні. Нас сто двадцять розробників. І ми займаємося розробкою програмного забезпечення для своїх клієнтів у Сполучених Штатах, Англії, Європі, Азії. Клієнти називають нас I T Powerhouse, тобто ми те, що надає їм I T-силу. Нещодавно я підписався на C E O News. Ну, мені став цікавий цей формат, тому що, ну, зараз якось все більш там про тренінги якісь, да, а тут такий back to good practices. Тобто є якийсь дайджест, і ти можеш там почитати, подивитись, що роблять люди в інших компаніях, які є їх success story, забрати, ну, взяти там якісь ідеї, якось перекласти на себе. Ну, це такий, це засіб, як тримати руку на пульсі. Я рекомендую підписуватися на цю підписку власникам та C E O, щоб розуміти, як думають і що роблять інші успішні C E O.